Доброго дня, любі друзі! Сьогодні прекрасна сонячна погода. Я хочу вам показати приготування в домашніх умовах плавленого сиру. Для цього я беру пів кілограма домашнього творогу, 100 грамів топленого масла вершкового, одне яйце, 1 чайну ложечку солі і пів чайної ложечки соди. Я все це буду готувати в такій кастрюльці, тому все я висипаю. Соду, сіль, яєчко і розтоплене масло. І я все це буду збивати ручним погружним блендером. Я ще трішечки додам вершків. Трішечки. Я знаю, грам. І продовжую збивати. Бачите, в мене вийшла ось така пастообразна маса. Ну, це залежно від якої консистенції творог. У мене він був трошки суховатий, тому мені прийшлося збивати його більше. І я додавала вершки, ну, мабуть, грамів 50. І виходить ось така маса. Я продовжу це буду готувати також у цій же кастрюльці. Я включаю найменший вогонь. Найменший вогонь. Ось такий. І буду готувати його 2 хвилинки. Суміш стає рідкуватою. 2 хвилинки пройшло, ви бачите, що маса починає булькати. І продовжую я, помішуючи, готувати ще 2 хвилинки. Попередні 2 хвилинки маса, коли я помішувала, прилипала до лопатки. Зараз лопатка чиста. Це вказує на те, що наш сир починає набувати бажаного результату. Ну що ж, пройшло не 2, а майже 4 хвилинки. Я сир помішувала. Ось така, бачите, консистенція, він вже спадає навіть із лопатки. Я буду виключати газ. Такий чудовий плавлений сир у нас виходить.
Плавлений готовий сирок я перекинула ось таку форму, розрівняю його лопаткою і поставлю прохолоджуватися в холодне місце, в холодильник на 2 годинки. 2 годинки пройшло, я вийняла плавлений сир з холодильника. Ось його з цієї форми. Зараз покажу, якої він консистенції. Бачите, він так гарно ось так береться. Я зараз візьму ложечку, її можна намазати на будь-що. Я в даному моменті намажу його на печеньку Мрію. Так. Можна і ложечкою брати. Так, я взяла слайсики огірочків. Ось так. І накладаємо другою печенькою. І вийшли у нас ось такі бутербродики. Ось такі бутербродики получилися. Просто з печення Марія. Можна до плавленого сирку додавати кріп ще порізаний. Ну, це на кожен, хто як любить. І замість свіжих огірочків можна солені огірочки бочкові порізати, буде теж смачний помідор, хто що любить. Варіантів безмежно є. Ну що ж тоді, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!